В наш час багато людей зіштовхнулися з такою проблемою, як евакуація. Люди їдуть у невідомість, залишаючи свої будинки і спогади нажиті великою кількістю часу. Втікаючи, люди намагаються забрати з собою якомога більше речей, щоб хоч якось залишити спогади про своє минуле життя і свої рідні домівки, знаючи, що, повернувшись до міста, їхнього будинку може вже й не опинитися. На жаль, багато людей під час евакуації кидають своїх тварин напризволяще. Але все ж таки деякі люди забирають своїх домашніх улюбленців із собою. І тому їм доводиться долати ще більше трудності, бо стикаються з такою проблемою, як пошук квартири. Мені, як і багатьом моїм друзям та однокласникам, довелося зіткнутися з такою проблемою, як евакуація, їдучи зі свого рідного будинку, проїхавши 11 годин. Нас тимчасово поселили у гуртожиток. Проживши там місяць, з великими труднощами ми знайшли квартиру. Через велику кількість переселенців квартир фактично не було, а які залишилися, були без тварин чи для місцевих. У новому місті все було зовсім інакше, все нове і невідоме, але думки про рідний дім та вулички рідного міста завжди зі мною, і коли це все закінчиться, я сподіваюся зустрітися зі своїми рідними та близькими у своєму рідному домі.